6 січня в СумДУ розіграли Різдвяний кубок. Раніше за нього змагалися дівчата, цього разу за головний приз боролися хлопці. Хто став переможцем, я розповім далі в сюжеті. У турнірі взяли участь 11 команд. Поряд із чотирма сумськими були і гості – з Охтирки, Шостки, Глухова та дві команди з Луганської області. Їх поділили на дві групи. Команди, що зайняли другі місця, зійшлися у грі за бронзу турніру. Лисичанськ протистояв ДЮСШ Глухів. Луганчани забили та згодом перевагу збільшили. Глухів зміг забити один м'яч, а за рахунку 3-1 під кінець матчу перевагу скоротив. Але щоб забити третій гол, часу забракло, і Лисичанськ посів третє місце турніру.
Мы участвуем второй раз. Как бы в том году у нас был пробный, мы заняли 10-е место, но в этом, видите, боролись за третье, выиграли третье. Тяжелее была игра за выход с Ахтыркой. Мы 5-4, но там тяжелее, мы мяч в мяч шли. Тут как бы, ну, спасибо соперникам, очень хороший соперник был.
У фіналі турніру грали сумські команди «Барса» і «Фрунзенець». У своїх групах вони набрали максимальну кількість очок. Першим у заключному матчі турніру забив «Фрунзенець». Згодом «Барса» зрівняла зі штрафного. Після цього забивали лише фрунзенці. За 2 хвилини рахунок став уже 2-1. Згодом у сітці воріт «Барси» побував і третій м'яч. Під завершення першого тайму «Фрунзенець» забив у четверте. У другому таймі рахунок став 5-1 на користь цієї команди. З таким рахунком і закінчився фінальний матч Різдвяного кубку.
Турнир проводился по 2002 году, мы на год младшими выступали. Но тем не менее, значит, мы ставили перед собой задачу попытаться выиграть этот турнир. А не хватило просто, я скажу вам, футбольного везения.
Різдвяний турнір зробили одночасно святковим і тренувальним.
Чтобы они не байдикували, как говорится, в этом, по-домашнему, а занимались и дальше, и ждали весны, и выходили на большие поля.
На цьому різдвяні турніри не закінчуються. Сьогодні у СумДПУ стартував турнір серед шкільних команд Сумського району. Ігри триватимуть весь тиждень, фінал відбудеться 15 січня. Юрій Токмань, «На часі спорт».